Ратуш, Лупаїна, Шиш, Рин. Порядок денний. Про результати голосування з питання про звільнення з посади голови районної ради Харченка Миколи Андрійовича шляхом виявлення йому недовіри. Результати таємного голосування. Кількість виданих бюлетнів – сорок шість. Кількість невикористаних бюлетнів – немає. Кількість бюлетнів, отриманих депутатів – сорок шість. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – сорок шість. Кількість депутатів, які не взяли – немає. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними – немає. За звільнення проголосувало п'ятнадцять депутатів. Проти звільнення проголосувало двадцять п'ять депутатів. Утримались шість депутатів. Відповідно до частини четвертої статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні лічильна комісія вирішила в зв'язку з тим, що за проект рішення про звільнення з посади голови районної ради Миколи Андрійовича Харченка шляхом виявлення йому недовіри проголосувало п'ятнадцять депутатів, визнати проект рішення відхиленим. Голова, секретар, члени. Підписи. За затвердження протоколу.
Шановні, шановні депутати, за затвердження даного протоколу прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?